У сучасному світі автоматизація стала ключем до швидкості та зручності у виробничих процесах. Для Південноукраїнської АЕС це означає перехід з паперового на електронний документообіг. Він дозволить працівникам різних структурних підрозділів одночасно працювати з багатьма видами документів.
Наразі є актуальним, щоб організаційно-розпорядчі документи проходили розгляд одночасно декількома структурними підрозділами. Це дасть змогу зекономити і часовий ресурс, і відпрацьовувати ті зауваження, які виникають під час погодження. Затвердження таких документів відбувається за допомогою електронних кваліфікаційних підписів. Так само це підвищить інформативність і дасть змогу швидко знаходити необхідні як організаційно-розпорядчі, так і виробничі і ремонтні документи.
Серед пріоритетних завдань служби інформаційних технологій – автоматизація відображення технологічних параметрів енергоблоків. Ця інноваційна система дозволить керівництву оперативно отримувати важливі дані для прийняття зважених рішень. Перед упровадженням ініціатив ретельно вивчався досвід передових українських та європейських енергокомпаній.
До цих пір ми займалися системами, які більше, скажімо, відносилися до фінансово-економічних задач або до систем управління підприємством. А ця система якби більш відноситься до автоматизованих систем управління технологічними процесами, тобто яка, яка дасть змогу технічним спеціалістам більш повно і якісно реагувати на виробничі процеси.
На часі автоматизація ще кількох важливих процесів – обліку і контролю знань персоналу, вдосконалення системи доступу на об'єкт у зону суворого режиму. Нині ай ті-служба займається оновленням і редизайном веб-сайту підприємства, щоб зробити його зручнішим для користувачів. На виконання вимог мовного законодавства інтерфейси операційних систем і програм підприємства перекладаються українською мовою.
Одним із завдань також є автоматизація телефонного довідника, який дасть змогу швидко знаходити по певних ключових словах як і працівників, так і певні посади, отримувати інформацію про місце знаходження того чи іншого працівника, в якій будівлі, в якому кабінеті, для того, щоб максимально швидко скомунікувати і отримувати необхідну інформацію.
В умовах повномасштабного вторгнення ай ті-фахівці стикнулися з новими викликами. Війна триває не тільки на полі бою, а й у інформаційному просторі. Особливо гостро постало питання кібербезпеки. Спеціалісти активно працюють над захистом інформаційних мереж і зменшенням кіберризиків, щоб в умовах загроз забезпечити стабільну роботу енергетичного підприємства.
Під час війни особливу увагу ми приділяємо питанням кіберзагроз.
І в нас в службі був створений група кіберзахисту, яка зараз знаходиться в процесі формування, становлення.
На Південноукраїнському енергокомплексі реалізовано вже багато сучасних ай ті-рішень. Серед них автоматизовані системи обліку персоналу, що здатні виявляти невідповідності, реєструвати малозначимі події та забезпечувати контроль об'єктів, будівель і споруд. Діє низка програм для фіксації нормативних і виробничих документів. Окремо застосовується корпоративна система документообігу НАЕК «Енергоатом». Проте всі ці системи функціонують автономно, і наступний важливий крок – об'єднання їх у єдине інформаційне поле для ще більш ефективного та швидкого обміну даними. Реалізація нових ініціатив вимагає знань, амбіцій і швидкого реагування на виклики. Південноукраїнський енергокомплекс чекає на талановитих кваліфікованих спеціалістів, які зможуть підсилити ай ті-команду та забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури, зазначають керівники цього напряму. Наразі у службу інформаційних технологій запрошують на роботу інженерів-програмістів.
Якщо є охочі фахівці з комп'ютерних наук, програмісти, адміністратори баз даних, ми запро-, ми будемо раді бачити їх в своїх лавах. Приходьте до нас. У нас чудовий колектив, має за своїми плечами великий досвід робіт, і ми з радістю приймемо свою дружну сім'ю.
Наше підприємство зацікавлено в молодих, амбітних працівниках, які мають ай ті-освіту, мають прагнення розвиватися, мають прагнення впроваджувати нові ай ті-рішення. Тому запрошую підходити в управління кадрів, подавати своє резюме. Ми з задоволенням розглянемо і проведемо співбесіди, проведемо вхідний контроль знань. І якщо, якщо ви наша людина, будемо раді співпрацювати з вами.